Привіт! Мене звуть Аліна Центракевич і я педагог-художник. Вітаю вас на своєму каналі «Жива композиція». І сьогодні я хотіла би розібрати картину художника Самуеля Бака. Ця картина називається «Живий натюрморт». Самуель Бак – це художник-іудей, він колись пережив геноцид. І творчість цього художника направлена саме на загоєння цих ран. Чому цей натюрморт називається живим? Ці фрукти на цій картині, вони ніби як мають символічне значення. Це ніби люди, це рідні, які євреї, які теж загоюють свої рани, або рідні, які він загубив, то, тому що на, внизу ми можемо побачити фрукти, які вони ніби залатані. А також груша, яка на горі, це саме і є сам автор, і є сам Самуель. Він часто на своїх роботах так себе зображає. Що ми можемо побачити цікавого для художника або взагалі для людини, яка працює з візуальним контентом, для чим може бути нам корисна ця робота? Ну, по-перше, ми можемо побачити, як використовувати символізм в цій роботі, тобто, в принципі, символи, вони нас оточують, це і герби, і прапор навіть країни, і взагалі там в нашому житті багато різних символів, і ми можемо їх використовувати, щоб надавати сенсу нашим роботам. Другий момент – це закон рівноваги. Ми можемо побачити, як використовувати цей закон, багато різних елементів в співвідношенні до одного елементу, який знаходиться на чітко виміряній відстані, щоб наша вся робота була урівноважена. Як більш детальніше про цей закон рівноваги я розповідаю на, в своїх уроках на курсі «Жива композиція». Також цей закон рівноваги тут використовується, чи передається через скатертину, яка розвивається. Якщо б її там не було, то тоді ця робота була би, мала якесь пусте незакінчене місце і не була би добре урівноваженою. Ці елементи і груша на виміряній відстані, і скатертина, вони якраз саме і урівноважують цю роботу. Взагалі також ще цікавий композиційний прийом використовує автор, що ця груша, вона на такому темному фоні, вона ніби світиться, що теж підкреслює, що вона тут є головна в цій роботі, вона є головним елементом. Ну, я так вважаю, тому що мені здається, що елементи внизу, вони більш зливаються між собою і можуть виступати навіть, можливо, одним художнім елементом. А як ви вважаєте, який елемент тут є головним? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, ваша думка відрізняється від моєї. Також в цій роботі є трохи динаміка, тому що груша ніби підстрибнула, і також скатертина, яка розвивається. Ці елементи, вони як між собою представляють трохи як діагональ, а по діагоналі, як ми знаємо, можна розташовувати об'єкти, щоб робота була більш динамічною. І таким чином цей натюрморт, він і насправді стає трошечки живим. І коли ми вкладаємо тоді туди і сенс, коли ми робимо роботу трошечки динамічною, то наша робота, вона оживає. Ці прийоми ми можемо використовувати в своїх роботах, щоб робити їх цікавішими і більш наповненими змістом. Якщо вам сподобався цей розбір, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і обов'язково скоро вийдуть нові розбіри інших картин і будемо разом дізнаватися, як робити наші роботи більш змістовними і живими.